Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Всевишній Боже, ми звертаємося до Тебе зі скорботними серцями і просимо Твоєї милості та захисту для наших воїнів, які безвісті пропали на полі бою. Пошир своє світло, щоб освітлити їх шлях та привести їх додому, до рідних і близьких. Допоможи знайти терпіння та спокій у цей важкий час, довіряючи Тобі, який знаєш нашого життя. Благослови та захисти тих, хто чекає на повернення своїх близьких, даруй їм силу долати болісне розлучення. Оскільки це можливо, відкрий двері до невідомого, щоб повернути нам тих, кого ми шукаємо. Любий Боже, дай нам віру, що Твоя рука веде нас через темряву і неспокій, будь нашою підтримкою у складний час.
Бережи своїх дітей, воїнів наших, пропавших безвісті. Андрія, Ігоря, Ігоря, Ярослава, Володимира, Бориса, Андрія, Анатолія, Руслана, Дмитра, Романа, Ігоря, Володимира, Івана, Миколу, Степана, Василя, Іларіона, Володимира, Ігоря, Володимира, Ігоря, Віктора, Валерія, Павла, Валерія, Ігоря, Андріана, Ярослава, Олексія, Віталія, Руслана, Андрія, Володимира, Олега, Андрія, Віктора, Бориса, Анатолія, Михаїла, Віталія, Ігоря, Сергія, Віталія, Ігоря, Володимира, Романа, Артура, Дмитра, Михайла, Миколи, Віктора, Ігоря, Олега, Дениса, Тараса, Павла, Романа, Андрія, Олега. І які безвісті пропали воїни твоїх, в обіймах бережи, допоможи нам знайти надію серед невизначеності та сподівань серця тих, хто покинув рідний поріг. Нехай Твоя милість освітить їхню дорогу, допомагай повернути додому твоїх ближніх. Звеличуємо пам'ять про їхню відданість та мужність, про їхню жертовність на благо інших. Нехай їхній внесок нагадує про цінність миру та відданість обов'язку. Просимо Тебе, заспокій серця тих, хто сумує та прагне знайти зв'язок зі своїми близькими. Ми віримо в Твою всемогутню любов та Твою здатність привести спокій непокірних душ, віддавши цю справу в Твої руки, ми покладаємо всю надію на Тебе, Всевишній. Нехай Твоя воля виконується на небі і на землі нині повсякчас і на віки віків.